Пару хвилин, і ви вже, у- і ви вже в другій країні.
Півтора місяці тому Угорська апостольська церква підписала угоду про співпрацю з Тур'є-Реметівською О Т Г, де розмістили тисячу сімсот вимушених переселенців зі сходу України, серед яких багато дітей з особливими потребами. Відтоді допомога надається безперервно. Апостольська церква подарувала територіальній громаді спеціальний мікроавтобус. З нагоди національного свята двадцятого серпня в Угорщині приймуть тридцять вісім дітей. Мета організаторів – щоб діти, відпочиваючи, краще пізнали Угорщину.
Nagyon sok gyerek átélt sokféle szörnyűséget, és egy kicsit a barátainkkal, a Magyarországi Apostoli Egyházzal és a Református Egyházzal közösen szeretnénk ezeknek a gyerekeknek egy kis örömet okozni, egy kis pihenést, ezért meghívtuk őket a Magyarországi Apostoli Egyház missziós központjába egy pihenésre, illetve szeretnénk bemutatni a számukra Magyarországot, Magyarország nevezetességeit, történelmét, ezért szervezünk a számukra, ismerjék szeretetünket, hiszen Magyarország rengeteget segít ki ezekben az időkben, és mi is egyházként szeretnénk Jézus Krisztus szeretetét cselekedetekkel bemutatni.
Багато з цих дітей пережило чимало страшних моментів, тому Апостольська церква спільно із Реформатською вирішила подарувати їм трохи радості і відпочинку. Тому ми запросили їх до місіонерського центру Апостольської церкви на відпочинок. Ми пропонуємо їм познайомитися з Угорщиною, угорською історією. Один день вони проведуть на Балатоні. двадцятого серпня ми плануємо відвести їх до Будайської фортеці, цитаделі та до парламенту, щоб побачили святу корону. Розказати їм трохи про наше минуле, минуле угорців, нашу історію, щоб вони пізнали нашу любов, тому що Угорщина багато допомагає, особливо у ці часи. І ми, як церква, хочемо показати любов Ісуса Христа через дії. Більшість мандрівників – молоді люди, батьки яких тепер воюють на фронті.
У нашій державі вже майже півроку йде війна. Більше трьох місяців ми співпрацюємо з нашими друзями з Угорщини, Тур'є-Реметівська громада і в тому числі відділ освіти. Півтора місяця тому ми підписали угоду про співпрацю. Відповідно до цієї угоди ми отримали багато допомоги як фінансової, так і гуманітарної допомоги для наших переселенців, які жили у наших закладах освіти. Прикладом цьому є автомобіль, який наші угорські партнери подарували нам для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. І сьогодні у нас теж приємна подія. Ми відправляємо на відпочинок в Угорщину завдяки співпраці з нашими партнерами наших тридцять вісім дітей, дітей, учасників війни, які зараз на передовій, воюють за нашу державу, а їхні діти поїдуть відпочивати в Угорщину. Тому ми велике кажемо дякуємо за цю співпрацю. Це для нас дуже важливо, тому що зараз важкий час. У нас і бюджет не дуже дозволяє оздоровлювати дітей. Це дуже нам у допомозі. Ну і, звичайно, хотілося б подякувати за ту допомогу, яку наші угорські партнери надавали нашим переселенцям, які проживали в наших громадах, в наших закладах освіти. Ми дуже сподіваємось на подальшу співпрацю. Бачите, війна не завершується, напевно, вона ще буде тривати. Люди до нас приїжджають із інших регіонів України, де йдуть бойові дії. І ми дуже вдячні угорським партнерам і сподіваємось на подальшу співпрацю з ними.
Молоді люди з Тур'є-Реметівської громади проведуть в Угорщині шість днів.